Кажуть, час неможливо зупинити, але є місце, де він ніби завмирає в стінах, у дитячому сміху, що відлунює в коридорах, і в рядках на дошці, які ми колись поспіхом витирали перед перервою.
Дорогі наші випускники, ви вже змінили стиль одягу, професії та, можливо, навіть місця проживання. Але сьогодні ми скасовуємо всі статуси. Сьогодні ви знову просто учні. Ми підготували цей маршрут пам'яті спеціально для вас. Поїхали!
Все починалось тут. Пам'ятаєте, якими величезними здавались ці коридори, а якими важкими були портфелі? Перша людина, яка взяла вас за руку, хоче дещо сказати.
Любі наші випускники, ми пам'ятаємо той день, коли ви вперше переступили поріг нашого закладу. Були такими маленькими, безпорадними, з великими оченятами, сповненими мрій. Дехто з вас тримався за руку мами, боявся помилитися, хвилювався. Але саме з цього дня розпочався ваш шлях. Перші літери, перші перемоги і невдачі, і перші слова «Я зможу». І сьогодні, дивлячись на вас, ми переконані, що все це було недаремно. Нехай у вашому житті вистачає тепла, впевненості в собі і людей, які підставлять вам плече. І пам'ятайте, що у нашій гімназії завжди є місце, де вас чекають і вами пишаються.
Дорогі випускники, ви найкращі. Дякую за спільні шкільні роки. Нехай знання, дружба та спогади зі школи стануть міцною опорою у дорослому житті. Нехай ваш шлях буде яскравим, світлим, серця сповнені віри і надії, а кожна ціль досяжною. Успіхів вам і впевнених кроків уперед. Вірте в себе, не зупиняйтесь на досягнутому. Миру нам всім і до зустрічі!
Дорогі випускники, сьогодні школа знову наповнилася знайомими обличчями, спогадами і теплом. Кожна така зустріч нагадує, як усе починалося. Перші літери, перші відкриття, перші перемоги й поразки. Для нас особливо радісно бачити вас такими дорослими, такими мудрими і впевненими в собі. Бажаємо кожному з вас не втрачати віру в себе, зберігати в серці тепло дитинства і пам'ять про школу, Як про місце, де вас підтримували і надихали. Нехай знання, здобуті тут, допомагають знаходити правильне рішення, а шкільна дружба зігріває вас навіть через роки. Нехай у вашому житті буде більше світла, тепла, добра і щирих друзів поруч. І нехай дорога, якою ви йдете сьогодні, веде до щастя, гармонії та внутрішнього спокою. Зі святом вас, з радісною зустріччю!
Дитинство закінчилось там, де почалися ікси, ігреки та таблиця Менделєєва. Ми знаємо, як ви намагалися обчислити траєкторію польоту папірця повз смітник і як шукали формулу ідеальної відповіді, коли нічого не вчили. Тож давайте послухаємо побажання від ваших вчителів.
Хочу передати мої вітання і найщиріші побажання випускникам нашої гімназії. Здається, ніби ще вчора наші, наша школа була сповнена вашими яскравими ідеями, жартами, яскравими виступами на сцені. А сьогодні в коридорах нашої школи вже немає учнів старших класів, тому ми трішечки сумуємо за вами. Ви стали студентами і навчаєтеся в різних куточках України та за її межами. Але де б ви не були, частинка школи завжди живе в кожному з вас. У спогадах про теплу шкільну дружбу, про вчителів, які підтримали вас у потрібний момент, про перші успіхи і невдачі. Ми, всі вчителі, з теплом і вдячністю пам'ятаємо кожного з вас, про всі моменти, які ми провели поруч з вами. Нам завжди радісно бачити вас у стінах рідної школи, таких дорослих, впевнених, з новим досвідом. І кожен ваш візит – це ніби яскрава ниточка, яка поєднує минуле і сьогодення. Ми віримо у ваші сили, у ваші таланти і наполегливість, і завжди з нетерпінням чекаємо вас у стінах рідної школи.
Доброго дня, шановні випускники! Щиро рада вітати сьогодні і тих, хто зовсім недавно залишив шкільну лаву, і з тим, з ким не бачилися вже багато років. З часом я зрозуміла, що випускники – це ті люди, які е, мають відповіді на всі запитання, проте їх ніхто вже не викликає до дошки. Хоча життя, як і раніше, пропонує вам свої контрольні і іспити набагато складніші, ніж в школі. Сьогодні ми зустрічаємося з вами вкотре онлайн. Я не бачу ваших очей, але в пам'яті зберігаються усмішки, ваші переживання, хвилювання, перемоги і ті моменти, які казались дріб'язковими, а зараз стали частиною нашої спільної історії. Для мене ви не просто прізвища в журналі, ви роки праці, щирих розмов, підтримки, хвилювань, теплих годин спілкувань, підготовки до різних виступів.
Як учитель і класний керівник, я сьогодні пишаюся вами. Я знаю, що багато хто з вас замість звичайних справ тримає на своїх плечах цілу країну. Хтось в пікселі, хтось у волонтерстві, а хтось просто сумлінною працею кожного дня на своєму робочому місці. Я бажаю вам, щоб ваше життя було схоже на добру книгу, де після складних глав нарешті наступить світлий фінал. Щоб було менше роботи над помилками і щоб було більше е, позитивних моментів. Дякую вам, що не забуваєте. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і залишайтеся такими щирими, добрими, мрійливими дітьми, як я вас пам'ятаю. Ваша ен ел.
Дорогі випускники минулих років, час розгорнув для вас уже не одну сторінку життя, і кожна з них з власним сюжетом, героями та випробуваннями. Як учитель літератури я щиро радію, що ви навчилися не лише читати книжки, а й читати життя між рядками. Нехай у ваших історіях буде більше світла, мудрих рішень і щасливих фіналів.
Дорогі випускники, слухайте мою команду. Бажаю впевнено долати життєві дистанції, як на стадіоні, швидко, влучно та до перемоги. Тримайте здоров'я міцним, дух бойовим, а цілі високими. Нехай ваше життя буде сповнене успіху, енергії, правильних рішень. Успіхів вам!
Школа – це не просто стіни, а люди, які дарували вам частинку свого серця. І зараз до вас звернеться людина, яка тримала цей великий дім у своїх руках, оберігаючи ваш спокій і навчання. Слово надається директору нашої гімназії Коробицькій Світлані Едуардівні.
Дорогі випускники, наша школа, як би не змінювалася її назва, Лубенська середня номер чотири, загальноосвітня, заклад загальної середньої освіти чи гімназія імені Володимира Малика, я впевнена, завжди буде залишатися важливою частиною вашого життя. Тут ви не тільки здобували знання, тут ви знаходили друзів, встановлювали власні спортивні рекорди, виходили на сцену. Класи і коридори з роками змінюються, але вони пам'ятають ваші перемоги і досягнення, ваші відкриття і сумніви. Дуже хочеться, щоб, незважаючи на всі складні часи, на всі проблеми сьогодення, ви були щасливими, щоб ми усі жили разом під мирним небом. Низько вклоняюся тим випускникам і випускницям, які виборюють можливість сучасних дітей навчатися. Вічна пам'ять тим, хто віддав за це своє життя. Дорогі випускники, я бажаю вам чистого неба, високих мрій і сил для їх досягнення.
А зараз ми пропонуємо вам декілька хвилин забути про дорослі справи, дедлайни та турботи. Давайте просто подивимось у дзеркало минулого. Перед вами кадри, де ви були безтурботними, де дружба здавалась вічною, а весь світ відкритим для нас. Подивіться та впізнайте себе та посміхайтесь.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл Дитячі історії смішні розкажи.
Двері нашої школи ніколи не зачиняються для вас назавжди.
Тут пам'ятають ваш голос, ваші перемоги та навіть ваші витівки.
Ми завжди чекаємо вас у стінах рідної школи.
До
До
До нових
нових
нових зустрічей!
зустрічей!
зустрічей!